Віталій Баталій Шахів грає проти Бенон. Беноні. Іспанія, рейтинг дві тисячі шість. Захист Німцовича, система Земіша. Ну, суперник здвоїв пішаки, потім мені їх роздвоїв. Послідовно грає. Це не зовсім вдалий маневр, тут краще розміняти білопольного слона. Ну, якби добре. Захоплює простір, в центрі поки що тут особливо нічого нема. Не мені, ні йому. Хай буде таке. Під контролем. Це послаблення, скоріше за все. Далі підготуємось якось. Якось підготуємось. А чотири. Ж п'ять. Поближче до короля і атака короля. Ну, ще там у чорних, якби, скоріше за все. Не так погано все, але. Так. Можливо, він сам же п'ять хоче піти і потім щось тут нам замутити. Ну ми поки сюди. Щоб якщо що, кінь відійшов, тут на жэ три після аш чотири ферзь не прийшов. Ну, а він тут не треба. жэ п'ять я просто можу відійти, а потім аш чотири все рівно це все підірву. Де все? Єдина проблема, я не знаю, як ферзя мені докинути. Тому що на е один він може розмінятися і забере, і тут зв'язка. Але ми побачимо. Тому що поки що його хід. Це що за фокус-покус? А, може хоче жэ п'ять просто піти. Ну давай, ходи жэ п'ять. Я то відійду, в мене ще еф чотири хід є. За поле жэ п'ять я... Так, а от тут уже... Тут уже що? жэ п'ять. Це вже такий фокус. Нереально.
Цікава позиція, хотілося б подумати. Да нема часу. Є прості маневри, їх і роблю. Так, можливо. Тут чорні поля в нього прослабленький, поганий. Слон поганий, просто пішака впирається. Тури закриті своїми ж фігурами пішаками. Ферзь непоганий. Єдиний плюс позиції чорних, що у них ферзь, в принципі. Поряд з королем хоч якось щось тепліше королю. Була лінія аж відкрита. Це означає, що король слабкий. Фіанкето, це означає, що чорні поля слабкі. Чорнопольного нема слона. Більше проблем вирішує таким чином. Думати я тут також хотів би, але не буду. Нема часу. Є дурний хід жэ шість, чудовий, прекрасний хід жэ шість, який заставляє, що його робити не ясно. Є хід ферзя чотири. Підготуй. Можливо, треба було жэ шість. Ну, якби проблема в тому, що він не може брати, тут втрачається ферзь. А, я йому дав маневр спокійно. Значить, треба було жэ шість зразу. Ну, окей, в принципі, можна жэ шість зіграти. Можна не грати. Можна коня так. Правда, ти напав на ферзя, я сюди не встаю. Можна ж піти сюди, на жэ шість сюди. Ні, давай так. Типу погрожую мат. Да, ти мусиш іти туди. Я типа б'ю і погрожую. Що там мата нема, да? Б'ю. Ти б'єш еф сім, шах сюди, шах сюди. Ну, мат же ж, ні? Тільки не кажіть, що не, будь ласка.
Мат! Нарешті. За вечір поставив один мат. сто партій програв. Тупих. Партій. дев'яносто сім на сімдесят п'ять. Нарешті. Нарешті. Хоч, хоч одну партію виграв. Ну, вона коштує сто тупих партій. сто відсотків. Тому що нарешті зі мною зіграли якийсь дебют класичний. І я провів нормальну атаку, яку вже проводив тут багато разів. Ну, суперник, якби, так, це шість, так, це послаблення більше, ніж захист, тому що білі вже якби планують пішаковий фігурний наступ, а шість тільки як зачіпка. Кінь уже тут потрапляє під удар. Шахи пішаком там, де суперник слабкий, також тільки послабляє свою позицію. Ну, нема тут хороших ідей за чорних, нема що їм порадити. Кажуть, що тут уже просто вони дограють. Да, комп'ютер показує суперхід ферзь аш два. Віддати ферзя. І програти через п'ятнадцять ходів. Але мат красивіше. Віталій любителі шахів грає проти Вевіджія. Італія, рейтинг дві тисячі вісімдесят чотири. Франко Гіакометті. Захист Грюнфельда. Так, ну це не зовсім добре, що він робить. Хай робить. Десь я можу навіть віддати тобі пішак. Так. Ну, мабуть, можу просто захиститись, потім піти де п'ять. Або піти е п'ять. Що піду де п'ять, ти взяв, наприклад, слоном, да? Да я втім, що він якби віддає центр, а потім намагається його знайти. О, це щось уже ти занадто довго щось починаєш.
Типу тут можуть бути проблеми. Давай швиденько піднімусь. Так. Пішак тільки завис, да? Ну, тут просто так. Так, яким пішаком взяти? Цим можливо. Да? Так, кінь Е п'ять, мабуть. Не дурниця. Якісь хороші поля у нас є. Тепер треба ці укріпити. І потихеньку щось штовхати. І зівнути якусь лабудень. Я вмію таке робити. Я просто візьму тут. Такий якийсь хід. Чи такий хід. Ще треба буде розібратися з ним, грати ще сто ходів, щоб його виграти. Це що? Ну, окей, так буде простіше. Так, ідуть мене матувати. Чомусь. Здався спати. Добре. дев'яносто на сімдесят шість.
Ну, треба відразу підривати, не два нуль грати. Тоді якби чорні встигають зав'язати боротьбу і нормально. А тут центр, який вони віддали, вони не змогли зруйнувати. Я за нього зачепився, створив прохідного пішака, він мені допоміг. І за рахунок нього, хоча було тут щось інше. Кінь еф сім був хід, ну да. Зовсім інша пісня, тому що ми б'ємо по білим полям і послабляємо дуже короля. У нас от фігури готові атакувати його. І після короля еф сім, мабуть, ще можна слона додати, да? Можна забрати, але можна так цікавіше ще зіграти. По діагоналям. Ну, у нього кінь бе чотири був хід непоганий. Білих краща позиція. Якби. Ні, туровий, да? Але ще гри мільйон ходів. Тут він міг також мільйон ходів пробити, ну, чомусь вирішив сюди пішов. Да, ферзь д два у нього був хід. Просто якість. А тут ціла тура. Ну, не знаю, щось у нього там в голові якісь ідеї були, але потім закінчились, тому що я можу просто помінятись. І все.